Ну що, малюємо? Для цього беремо білий аркуш паперу і фарба, яка вам подобається. В моєму випадку це блакитна, зелена та чорна. Отримуємо такий гарненький фон, далі листочок. І в ту фарбу кольор, який вам подобається, промальовуємо. Прикладаємо до аркушу і знімаємо один за одним, скільки хочете, стільки можете зробити відбитків листочки. Далі білий е колір. Для квіточки накладаємо великі кількості фарби на ваш аркуш в тих місцях, де вам хочеться. Щоб там була ваша квіточка. Далі дивовиджений колір рожевий, це буде серединка нашого зображення квіточки. Тепер повітряна кулька, надуваємо її і робимо колець. І ще один хверць. І в тих місцях, де у вас плануються квіточки, робимо хвець повітряною кулькою. Змішується фарбочка і створюється дивовижна фактура нашого зображення. І ось що, пиште. Бажаю вам натхнення для творчості. Дякую за увагу. З вас лайк і колокольчик. Вам не важко, а мені дуже приємно та будемо мотивувати мене до створення подальших відео.